Все, погнали, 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 погнали. Так, гра почалась, почалась, почалась. Так, зелене світло, червоне світло. Ну я не знаю, хто тут програє. Це саме легше, що може бути. Тут деколи навіть на червоне біжиш, тебе не вбивають. Справи нормаса, у вас як справи? В які ігри сьогодні будемо грати? Ну дивись, починаємо з гри в кальмара, закінчуємо дверима. А посередині вже не знаю, що захочете, то будемо грати. Паніка, колородай, кольорові друзі, хованки. Той такий потяг, знаєте, що їхати? Я забув, як той режим називається. Ми його якось грали. Там вроді де машину збирати? Ні, там не машину збирати. Там, де грабувати, вроді, якісь банки. Тоже прикольні. Добав мене, напиши свій нікнейм, я зараз після цієї добавлю. А Blox Fruit, ну можемо зайти вже нині в Blox Fruit, вже, Діма, як ти просиш. Та як ти спонсор, то можна зайти. Dead Rails, о, Dead Rails. Ладно, все, чекайте. Три, два, один. Лиш не штовхайте. Давай, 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 давай. Диви, одного штовхнули. Тихо, не штовхай. Ззаду мене хтось стоїть, може штовхнути. Я триста сімдесят третій номер. Так, вирва. Ого, диви, той далеко. Справа. Тихо. Тихо, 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 тихо. Все нормас. Диви, ті два побігли, що за приколи? Як їх не стріляють? Ну я третій, я третій, нормально. Ой. Диви, завалили таки їх. Я перший, дивіться, я перший. Уху. Ну я добіг. Не стріляйте в мене. Я ж добіг. О, зарахували, я думав, не зарахують. Я на червоне ще біг. Додай мене, зараз, зараз додам. Ну давай я бігам, поки вони добігають. Е, кого я там не добавив? Перший режим цього взагалі на easy заходить. Добігаємо без проблем. Так. Когось там прийняв одного. Фокс, чекай, Фокс. Мене гра дуже лагає. Та то деколи буває з Роблоксом. То через інтернет. Після гри в кальмара Blox Fruit. Ну давай, давай, давай. Так. Я її один раз грав. Не знаю, що там робити. Щось я бігав, бігав, так і не зрозумів, що, роб- що робиться. Так, все, добавив вроді всіх.
Так, чекайте, там вже другий. Другий режим почався. Все, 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 всіх добавив. Вроді всіх. Так. Е... А, зірка. Ну таке собі, могло бути гірше. Могло бути гірше. Так, лайки, лайки, давайте лайки. Зараз, якщо хтось буде спамити або. Та-та-та-та, зразу бан, зразу. Так, дивіться, лиш не мішайте мені, я вас прошу. Це найшвидша зірка, яка може бути. Ну, швидше лиш трикутник. В кінці трошки трісло, але то нічого, все нормас. Blox Fruit скучно. Та один разок зайдемо пограємо, дуже багато просить. Ненадовго, ненадовго. Дивись, як вони так швидко? Поки що чотирнадцять з тридцяти п'яти. Вони стріляють тебе, що ну, та хочуть завалити, що не можна, гра не дає. Якщо ти нормально все проходиш, то все нормас. Hide and seek, hide and seek, ховайся або шукай. Можна, можна. Ти мене добавиш, я тебе вроді Фокс добавив вже. А ну подивись добре. Мені здається, я тебе добавив. Синій замок, що за синій замок, що там робити? Львівський, та, читаю, читаю. Підемо в Евади, підемо в Евади. Та ми все підемо. Всі режими, не тисячу режимів заграємо. І все за годину. Привіт, Макс, привіт. Добавиш? Добавлю тебе, напиши свій нікнейм, якщо я тебе ще не добавив. В Денді, в Денді можемо піти. Ми, в принципі, в Денді теж кожен раз заходимо. Привіт, Гемс. Ромко п'ятнадцять п'ятдесят три. Зараз тебе добавлю, зараз, зараз, чекай. І Дмитро. Зараз, зараз. Зараз після оцього режиму. Так, друге завдання. Що за друге завдання? А, я знаю, це моє любиме. Я зараз вам його пройду і вас добавлю. Привіт, Арсену! Привіт, передаю. Всім, хто тут є, всім привіт передаю. Привіт, Соломія, привіт. Так, тун туру ту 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 ту. Так, давай, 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 давай. Е, чекай, перше що? Ага. Бум! Красота. Рівалс? А чекай, а Рівалс це що таке?
Бу! А, не докинув. Є. Я перший, я перший. Ти ж у Денді чекаєш, добре, чекай, чекайте. Е, блін, заступили мені, я нічого не бачу. А, диви, що вони роблять. Ви думаєте, я не пройду? Ну, та я все одно це пройду. Ще останнє. Ха-ха. Пройшов, пройшов. Та-тара, та-та-тара, та-тан-тара. Так, так. Дивись, що вони роблять. Що ви чудите, хлопці? Опс, диви, понаходили. Та не. Не ставай, бо воно впаде. Нормас. Я собі переробив скін в Роблоксі, що, як він виглядає тепер? Красивий? Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Що ти, на easy? Йо, цей теж молодець. Є. Так, добре, давайте бігом. Кого я там не добавив? Зараз я вийду звідси. Чекай на Деді або на Rivals. Rivals чи Rivals? Чи Rivals? Короче, я не знаю. Так, давайте, давайте, давайте. Віка, привіт, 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 привіт. Всім привіт. Всім привіт, хто доєднався. Ставте лайки. Ми маємо нині зробити сто сімдесят лайків. Ви маєте зробити. І для вас це взагалі розплюнути. Так, Ромко, я ж тебе добавив, Ромко. Нащо ти пишеш ще раз, як я тебе добавив? Навіщо писати, якщо ти є в мене в друзях? Так, МКК О, добавив. Ромко, я добавив, де знову пише. Фокс, мені здається, я тебе добавив, ну я зараз перевірю ще раз. Так, Фокс, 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 Фокс. Фокс, я тебе добавив, Фокс. Склеп, привіт. Сталкер, привіт, привіт. Що там? Як в тебе справи? Я не встиг на стрім, я зайшов в десять дванадцять. А ти думаєш, стрім коли почався? Стрім почався десять нуль вісім, я теж не встиг. Я дуже хочу сьогодні замок там за відео на футбол. До речі, хто дивився футбол? Позавчора, от хто дивився, ну скажіть. Так, сто тисяч, певно. А вона вже є, в мене на столі стоїть, лише тільки треба. Ще треба дещо доробити. І тоді буде. Привіт, го дружити. Ну давай дружити, давай. Як тебе звати, скільки тобі років, звідки ти? Чим займаєшся? А потім Dead Rails? Добре. Ні, перше заграємо Blox Fruit, вже як цей сказав. О, чекайте, я ще черрі добавлю.
Ту-ду-ду-ду, ту-ду. Завтра буде бігти бігом. Чері леді, чері леді. Когось там добав. Не знаю, чи то ти, чи то не ти. Все, тихо, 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 мені завтра треба бігти. Джінька, джінька, джінька. Е, ну, зараз має бути все нормас. Ставте лайки. Е, та не штовхайте мене. Все, зараз буде. Три, два, один. Скільки? Один. Вийде. Вийде. Ху. Яй-яй-яй-яй-яй, повезло. Один то насправді дуже важко, бо забіжуть двоє і все, і ніхто не хоче вийти. Та, Макс, ти дивився, красавчик, красавчик. Та, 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 Забарний забив останній гол. Футбол чи бокси? Так, якщо чесно, і то, і то. Я кину запит, ну кидай, кидай. Прещур. Тиск, пам'ятаю, пам'ятаю, то щось похоже на двері. Але трошки страшніше. Так, дивіться, пару чоловік лишилось. Давайте, давайте. Крутий Саша, ти кинув запит, я тебе прийму, добре. Скільки? Три. Сюди, бігом троє. Все. Повезло. Там ще один забігав. У нас п'ятеро лишилось. П'ятеро. Це капець. Склеп, я щасливий. Ну ти красавчик. Це саме ліпше, що може бути, коли ти щасливий. Я Лука. Привіт, Лука, привіт, я тебе пам'ятаю. Я тут зараз, мій брат буде грати. Добре, добре. Привіт, можеш знову пограти за аномалію. Я граю в гру, але не можу пройти. Ну я її пройшов, в мене є всі серії. Зайди, подивись. Крута гра. Мені було сподобалось. Я кину на запит, добре, зараз подивлюсь. Доброго здоров'я, дай Боже здоров'я, Володимире, як справи? Ти сьогодні вихідний? Так, чекайте, перший блок з фрут сказали. Нас троє лишилось, серйозно? Два. Ого. Чекай. Яй-яй-яй, двоє лишилось, ви прикидаєте? Синій замок? Можливо, можливо. Вікторія Україн. Зараз я добавлю, зараз. Після катки. Почекайте, почекайте, не спішіть. Лайки лиш поставте, і все буде нормально.
Коли Дорс, Дорс в самому кінці буде десь через годинку. В тебе канікули, я знаю. Я не встиг на. Я на стрім зайшов в десять дванадцять. Та я знаю, Діма, я знаю. Один раз написав і стане. Сто повідомив вгадую. Це просто не везе мені. Просто не везе. Давайте, ще один раз. Ми мали два рази це заграти. Правильно, правильно. Давайте ще один раз. Але чекайте, я зайду на цей. І я зайду у свій сервер, щоб тільки ми були. Де воно є, де воно є? Чікс. Чікс. Приват сервер. Добре, добре, добре. Чікс. Все. Давайте, ще один разок. Два рази, два рази достатньо буде. І граємо далі. Ти пройдеш Майнкрафт? Та хочу пройти. Мені той Майнкрафт ніяк не йде. Подивитись, завтра вийде серія, це просто ужас. Зробив же той чарувальний стіл, чи який там стіл той такий, що може зброю покращувати, обладунки. Все зробив. Зброю зробив, обладунки зробив. І як ви думаєте? Зайшов той бастіон, мені дали тягла, все забрали. Коротше. Ні, ну пару скринь я там таки відкрив. Ви не думайте. А як потім буде того дракона бити, я навіть поняття не маю. Ще капець. Сьогодні дуже гарний онлайн. Нормас, нормас. Та у нас, в принципі, кожної суботи такий. До соточки, до соточки. Я вже хочу хоч соточку перевалити по онлайні. Так, що там по лайках? Ми маємо нині в наше завдання сто сімдесят лайків. п'ятдесят вже є. Ну, красавчики. В принципі, за двадцять хвилин п'ятдесят нормально. Там хтось хоче з тобою фотку зробити. Та зараз, зараз в кінці зробимо. Люденьки, добрі. Почекайте, дві. <laughs> Забігаємо, погнали. Після гри добав мене. Добре, добре, добавлю. Та я ще може зараз тебе добавлю. Синій замок. Замок може буде. Прочитай моє останнє повідомлення. Сталкер, я не виджу його вже. Воно вже десь дуже далеко, ще раз напиши. <laughs> Давайте, погнали, погнали. Бігом, швидко заграли. І погнали далі. Тільки я зараз не в грі. Ну то добре, то після стріма тебе добавлю. Мій нік Дмитро. Давай, Дмитро, я тебе добавлю. Якщо твій нік Дмитро, то тебе треба тут добавити, напевно. Дмитро, Дмитро, зараз, зараз, чекай, Дмитро. Чері Леді, я тут якусь добавив Чері Леді, не знаю, чи то ти, чи то не ти. Так, Дмитра добавив, Дмитро є. Кого ще нема? Всі є, вроді всі. Так, ще є якийсь Сергій. Сердж. Я ще Сергія добавлю.
А, добавив. А ти, Вова, нині дві вихідний, нині можеш собі файно порубати цей. Ти ж ноутбук вже купив? Чи не купив? Купив вроді. Собі можеш щось там порубати. Що там граєш, Доту чи Діабло, щось ти там грав? В режимі World of War той самий американський танк перший, який я тобі розповідав на стрімі. Але щоб його отримати, треба двадцять п'ять перероджень зробити. Ну, мені здається, що я його не отримую точно. Та доту буду грати. О, доту, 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 я за доту говорю. А в мене вже все, рахуй понеділок, нині може паб пограємо. А в понеділок вже, певно, буде остання серія Kingdom Come. Так що треба щось, щось файне знайти, щоб пограти. Так, готові? <laughs> Ванька, встанька, що таке, приготуй свій пакет? <laughs> Я фронтмен, як ти... Блін, я сьогодні мав фронтменом бути. Це той чорний, та? На другий раз точно буду. Я вам чесно кажу. Що копати шахти, дивився, дивився. Я, але я вже забув, як вона називається, але я бачу, бачу. Там, вона вроді там її суть викопати дуже глибоку яму, типу чим глибше, тим ліпше. Там якось копаєш, покращуєш собі, чим ти копаєш, то все. Дивився, дивився. Привіт, привіт. Привіт, привіт, всім привіт, Юля, привіт, привіт. Тихо. Ну. Диви, я другий, як я другий? Е, стріляйте його. Він на червоний біг. Диви, той побіг, і ті два. Мені торбаш. Мені торбаш, мене зараз вб'ють. А! <laughs> Мене завалили. Яй-яй-яй. Ну я сам винен, я сам винен. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, це капець. Просто взяли і завалили. Це капець, та то я винен. Один крок і все. Добавиш мене? Мій скін жовте волосся, добре, добавлю. Та давайте виходимо, давайте йдемо Blox Fruits, та ви там казали, давайте йдемо Blox Fruits, б'ємо. Зайдемо, просто подивимось. Чекайте, то ще написати треба. Б, Л, О, Fruits. Blox Fruits. Це Blox Fruits? Чи не це? Давайте зайдемо, подивимось. Щось там творить просто.
Потім, можливо, зайдемо в Dandy's World, а потім далі пірати. Ану, пірати. Я пірат чи що? Я піратів вибрав. Що це таке? Що мені тут робити? Що за мавпа? Оу! Чуєш, це вона сі б'є? А я можу її бити? Та, я можу її бити. Дивіться, де я є, що зі мною все робить, га? Дивись, я тебе почекай мене. Ну давай, я чекаю, давай. Сальтуху я вмію робити. Бачу якийсь там корабель. О, хтось прийшов, це хто такий? Я не можу зайти, чого? С- Сервер переповнений, напевно. Можливо. А можна зробити приватний чи не можна тут? Та тут, певно, приватний. Hide and seek буде hide and seek.